Вікторія, скажіть, будь ласка, як розпізнати емоційну залежність?
Перше, це ви постійно відмовляєтесь від власних інтересів на користь партнера. Друге, це ви навіть подумати боїтесь, що вас можуть залишити. Третє, це у стосунках з друзями, з партнером ви боїтеся зробити щось не так. Ви дуже боїтесь заявляти про свої потреби партнеру. Чого? Бо ви наперед знаєте, що, вам, що це не співпадає з його очікуваннями, і це може спровокувати сварку. Наступний пункт – це коли ви розумієте, що в партнера є якісь свої плани, ви дуже боїтеся, що там в тих планах йому буде цікавіше, ніж з вами. Наступне, ви постійно провокуєте з'ясовування стосунків. Для чого? Бо вам постійно потрібно чути підтвердження того, що все добре і вас кохають. Будь-яке віддалення партнера сприймається як трагедія. І останнє, це у ваших стосунках з партнером ви завжди впевнені в тому, що він повинен здогадатись про ваші бажання, про ваші потреби, ну і про ваші мрії.